Мій син Усік Руслан загинув у цій війні проти Російської Федерації, пішов як доброволець у 2014 році. І тут є, до речі, якраз написані його слова: «Бог, воля і Україна понад усе». Він все так говорив, і ми так записали ці слова на його могилі. Вчився в четвертій школі. Коли був школяром, він займався дуже спортом, на картинг ходив. Так як його тягнуло до техніки, хоча його батько хотів, щоб він став військовим, щоб він поступив у військове училище. А він пішов в 34-те училище вчитися на автомеханіка. Ну і так пішли роки за роками. Руслан, коли почалася війна, він тоді продає свій мотоцикл, купляє собі форму, їде, просто їде на фронт. Командиром у нього був Гергерт. Знаєте, я як мама, я навіть не знала, що він був ранений. Уже перед цією війною показав місце, де ранений був. Там він собі знайшов дружину, дуже хороша, теж така патріотка, не дивлячись на те, що вона сама з Краматорська, вчителька англійської мови, але вона щира українка. Там невеличка церква була греко-католицька, і вона з ним туди ходила. І там брали шлюб. Вона разом з ним служила, вона була як зв'язківець. Коли в добровольчому корпусі був, то він служив більше в розвідці, бо він був сам худенький і міг собі ту таку, як то кажуть, викопати, щоб заховатися і вистежувати язика. Аж 10 язиків привів частину. Ну, не в один раз, а за весь час служби, що там. Відбув 5 років в добровольчому корпусі Донбас. І пішов вже на пенсію пораненню, бо у нього проблеми були з ногами, по-моєму, трохи п'ятки було відорвано і так внутрішні проблеми.
У нього 23-го було день народження, і він приїхав до мене і ще сказав такі слова до доньки: Галя, сідай до моєї доньки, а своєї сестри ближче і зробимо собі фотографію. Каже, у мене таке відчуття, що я з вами бачуся останній раз. Він служив у добровольчому корпусі Донбас, снайпер, сержант і снайпер спеціального загону спеціального призначення. Він спас своїх товаришів від вірної смерті, у ті, що були в окопах. І там же ж були наші стрияни, Шмигельський, Тимчій, у них жінка була командир. Вона каже: хлопці, треба допомогти нашим хлопцям, бо в них патрони кінчилися, води не мають. Каже, бо сильно, сильно москалів так багато, каже, в них стріляють, а вони йдуть, в них стріляють, а вони йдуть. Вона питалася, всі мовчать, всі хочуть відоспатися після своїх боїв. А вона тоді каже: Руслан, між іншим, там є троє чоловік із Стрия. Ну і він мовчки встав і поїхав з кулеметом і ще з двома хлопцями. Приходив до мене Шмигельський, приїхав після того бою, і він розказував за цей бій, як то було. Каже, ми стріляли, але ми стріляли з винтовок, а у вашого Руслана був кулемет. І він стріляв безперервно, каже, стріляв і кричав: хлопці, майте на увазі, ми не маємо права здатися москалям і не маємо права покинути позицію, б'ємося до останнього. Безпілотники коло нього кинули ракету. Та ракета взорвалася, велика така яма вирва, і його тіло розірвало на дрібні кусочки. Дякую тим солдатикам, двом молодим, які збрали його тіло. Я їм дуже дякую, що я можу ходити на могилу, що він не є безвісті пропавший. І всім дякую тим, які лежать зараз на цвинтарі. Вони справжні герої.
Хочу сказати, особливо наголосити і згадати про його дружину, яка зробила і робить надалі для нашої України, захищаючи нашу українську землю і особливо схід України, тому що вона там народжена, прожила все своє життя і завжди говорила: це моя рідна земля, це моя Україна, я буду воювати за свою землю до останку.
Руслан зразу мені сказав, я іду тоді. І я сказала, я з тобою.
Особливо хочу наголосити на її великий вчинок, який вона зробила для нашої родини. Завдяки їй брат зараз тут, в Стрию, похований. Його тіло було розірвано на куски. Хлопці, які разом з ним були, які залишилися живими, зібрали ці останки в спальний мішок. Так як не було можливості вивезти, вони залишили геолокацію, де залишили цей мішок з його рештками тіла. Дружина Руслана 3 дні намагалася, ходила до командування, щоб дали автомобіль, чи можна було забрати ті рештки. За 3 доби змогли туди прорватися. Вона зробила великий подвиг, я вважаю. Вона так само герой України. На даний час вона воює, продовжує воювати далі. Після своєї загибелі мій брат Усік Руслан був посмертно нагороджений медаллю за мужність 3-го ступеня.
Мій вуйко Руслан дуже сильно любив Україну і боровся за її незалежність, свободу. Його патріотичний шлях почався ще з 2014 року з Майдану, з Революції Гідності. Він пройшов дуже багато. Він брав участь в боях за Сартану. Побратими і люди, які знали мого дядька, згадують його як дуже хорошу, добру, наполегливу людину, який завжди йшов до мети. Останні роки свого життя Руслан проживав в Краматорську разом зі своєю дружиною Оленою, яка є ще так само паралельно на даний час вчителькою у місцевій краматорській школі. У мене про Руслана залишились тільки одні хороші спогади, як про дуже наполегливу людину, яка завжди йшла до своєї мети. І за пару днів також до смерті Руслан, так якби відчуваючи себе на сторінці в Фейсбуці, написав три слова, які от зараз тут дійсно поряд є біля нас: Бог, Україна, свобода. Тому я хочу, щоб з нами дійсно завжди, завжди був Бог, Україна, свобода і незалежність. І слава нашим героям. А тим, хто зараз на фронті, захищає нашу Україну, захищає нас всіх. Саме в першу чергу я хочу побажати Божої опіки, щоб кожного хлопчини, кожного військового ангел-охоронець завжди був поряд з ними, і щоб вони повернулися додому живими. Слава Україні і слава нашим героям!
Ми виросли в одному дворі. Прийшлося стати на захист України. Він був спочатку з правим сектором, а потім він був, я знаю, в десятці, коли мені Михайло позвонив Шмигельський, каже: ти знаєш, я молюся з подякою. Якби не він і не його підрозділ, ми вже молилися там, каже, нас вже все рознесли, все, БК нема, по дві гранати, по одній кого там, один рожок. І чекали на рану, а тут підоспіла якраз Нацгвардія Донбас. І це якраз Руслан був в тому взводі. Замінили оце Михайла Шмигельського, його підрозділ. Вони вибралися на другий ряд, ну, буквально другу лінію окопів, щоб бо там вже не було кому, каже, ми забрали живих ще кого. І лишилося, Руслан лишився там якраз з підрозділом, там в цьому, на цій вирві, окопано, ну, опорний пункт там був. І то ж треба, і попадає, каже, на другий день, що попадає в ту саму яму, прилетіло знову. І така. Але, каже, якщо б не вони, а там важко і добратися було. І він таки добрався, виручив підрозділ суміжний, який стояв з ними, виручив хлопців, а самі полягли в той момент, накрили їх. І віддав життя за Україну, віддав життя за матір свою, сестру, дітей, сім'ю. От і треба було, та й пішов у бій. І така його слава, і така його пам'ять.